Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про турецькі шини, як ходять. Вони у мене вже рік на тракторі. Це у нас Турція, фірма Сеха. С Н. Отак, чик. Сеха. Якраз ще й надпис перевернутий. Скажу, шинами я задоволений, навіть більше. Мене все влаштовує, якість самої резини дуже висока. За рік зносу практично немає. Отут тільки чуть-чуть почало скруглювати протектор. Оце буквально стерся оцей буртик два місяці назад. А, ну, де, де інде він ще навіть і присутній такий реберце. Вот. По якості шини взагалі немає. Е, одне но, що я писав у коментарях, є у неї одне но, що вона простоїться. Тобто, якщо день-два трактор постоїть, потім вона їде нерівно. Вона робиться не кругла, а якась еліпсом. І цей ефект, ну, він не цілий день, трошки проїхати і все. Із-за чого так виходить? Я брав дванадцятислойну. Оця резина дванадцятислойна. Я думав, щоб у лісі менше вона пробивалась, бо є така у лісі проблемка, що пробивається цими пеньками маленькі, як зрізають пилкою, і пробиває. Ну, я хотів попробувати. То вона, в принципі, ціла, ніде ні одного поріза немає, ні одного прокола за рік немає. Е, є трошки десь було піддертий такий протектор, наче трошки відірвало. Ну, бувають такі моменти, що бувають. Ну, накачувати її треба трошки менше. Я спочатку накачав один і вісім, то це дуже багато. Тобто вона сама по собі, наче і м'якенька, нею комфортніше набагато їздить. М, Але накачувати, ну, багато не треба. Зараз у мене не більше як півтори, тобто від півтори до одної, і потім вже наче видно, що вона трошки просідає, і я там її підкачую. Ну, взагалі сама резина дуже якісна.
По, по ґрунтозацепах, ну що вони, ну гребеться трактор, воронки орав під посів, то гарно йде, не, не пробуксовує ніде нічого, хоча було наче і трошки мокренько після дощику. Ну, в принципі, в принципі, добре. На машину я також взяв собі Турцію. Турція зараз дуже резинотехнічні, гарно одливає. І шланги є турецькі, і сальники турецькі є, і шини, і шини до машини зимові. Так що оце один момент. Може, з-за того, що багатослойна вона, оце, оце за цю ефект. Я думаю, що після того, як я вже попробував, яка ця шина, можна брати десять, десятислойну і навіть не заморочитися. Ну, однозначно, що буде Турція. Я думаю, що буде Турція і слідуюча резина, якщо я доживу, поки її стру, бо стирається вона набагато менше, ніж Росава. То ще можна її в одну лінійку поставити із Росавою? Однозначно ні, однозначно Турція краще. Ну, а так, так, в принципі, все. Наперед у мене стоять спереду ГАЗ п'ятдесят три гусяча лапка. Ну, я собі дивився, або Мішлен, або Континенталь є на двадцять із якихось, коротше, з якихось іномарок віздіходовська. Може, по, і вже ця підтерта, цю вже, в принципі, це, це колесо треба міняти. То буду собі дивитися в ту сторону, бо із шипами передок дуже швидко стира по асфальті. Я багато їздю по асфальті, і воно її сильно підтирає, получається, що дорого. А газоновська, в принципі, ходить дуже довго, хорошо. Ну, мій висновок: палець вгору резина, можна брати.